Доброго дня! Доброго дня, любі друзі! Ми дуже раді вітати вас в нашій музичній школі, Чернігівській музичній школі номер два імені Євгена Васильовича Богословського. Сьогодні вашій увазі ми хочемо запропонувати цікаву дитячу оперу під назвою «Коза Дереза». Що таке опера? Це дуже цікавий музичний жанр музичного мистецтва, в якому поєднуються музика, спів та акторська гра. Брехнею світом йдеш, та назад не вернешся, каже народна мудрість. Ця дитяча комічна опера на дві дії написана видатним українським композитором Миколою Віталійовичем Лисенком у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році за мотивами української народної казки «Коза Дереза» розповідає про те, як згуртувавшись, можна перемогти навіть найпідступнішого ворога. Вчить ця казка бути нас добрими та співчутливими. У цій казці «Коза Дереза» розповідається про козу, яка дурила свого господаря, говорячи постійно йому неправду. А коли він захотів її зарізати, вона від нього втекла у ліс. Коза виявилася дуже хитрою, найбільш хитрою за свого хазяїна. У лісі вона потрапляє у дуже цікаву пригоду. Забігши до хати зайчика, вона його вигнала з його хати, з його власного помешкання. Зайчику всі в лісі намагалися допомогти. Спочатку зайчику визвався допомагати ведмідь. Він хотів вигнати козу з зайчикової хати, але в нього нічого не вийшло. Так. Потім зайчику захотів допомогти вовк, але в нього теж нічого не вийшло. Потім визвалася на допомогу лисиця, але лисиця теж не змогла допомогти зайчику. І потім наостанок зайчику все ж таки допоміг рак-неборак. Нікому не вдається допомогти. Один рак, який зміг прогнати козу Дерезу і повернути зайчику його власну домівку. Отже, зараз ви побачите дуже цікаву, дуже, дуже цікаву дитячу оперу під назвою «Коза Дереза». Ми розпочинаємо.
Покупайте пиріжки, смачні, смачні, найкращі в Києві. Помідори, помідори,
Глаза по пять копеек.
Гляди, бабо, кози, що купив я на торзі. Козю моя люба, козю моя мила, чи пила ти, чи ти їла?
Ой, я діду не пила, я голодна була. Бігла я через місточок і вхопила кленовий листочок. Бігла я через гребельку і випила водиці одну крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
Розсердився старий дід, свою бабу побив, а козу дерезу сам на пашу повів. Не впізнала коза старенького діда, як прибігла додомоньку, сидить дід обіда.
Козю моя люба, козю моя мила, чи пила ти, чи ти їла?
Ой, я діду, дідусеньку, не пила й не їла, бо та лиха личина мене не гляділа.
Розсердився старий дід на козу брехливу, узяв ніж, прив'язав
Дерезу до хліву. Ой, пішов старий дід ножика шукати. Коза скік, коза смик, та й до тікати.
Да я уже сказала не по новой.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу весіла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А що краще, а що краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Горе мені, горе, що маю робити, як нажене старий дід, буде знову пити. Куди ж мені, бідній, куди заховатись, бо так сором і людям добрим показатись. А тепер я нікого не боюся, я в цю нірку схоронюсь, схоронюсь. Ой, так, так, в лисичиній хаті, ой, так, прийшов сюди в гості.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, ту тобі смерть.
Ой, лишечко, ой, горенько, біда моя головонька.
Я коза дереза, хитра та лукава, я лисицю дурну добре налякала. Добрий вечір, лисонько, куди йдеш? Добрий вечір, лисонько, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені правдоньку, де живеш?
Оточи у потоці край води, оточи у потоці край води, а ти туди, зайчику, не ходи, а ти туди, зайчику, не ходи.
Ай, чом, та чому, та чому, та чому?
Бо мене вже замок із власної хати, сором і казати, вигнав звір якийсь лихий.
Скажи, лисонько, який? Ой, тут в лисичиній хаті, хто смів лиска з хати виганяти? Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, ту тобі смерть.
Хай, хай. Ой, я сірий вовчок, по степах гуляю, та на тих овечок пильно поглядаю, а яка з них дурна, не слухає чабана, ту я зараз за чуприну та й покараю. Чого ти, сеструню, ридаєш, слізьми свою мордочку миваєш?
О, як мені не плакати, брате, щось страшне залізло у хату.
Ти, сестричко, не журись, не журись, веселенько усміхнись, усміхнись.
Не всміхнусь я, вовчику, брате, прибігав тут зайчик рятувати, та й злякався, та й утік куценький. Куди ж тобі, вовче, худенький?